Доброго ранку, мої любі діти! Розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. І я хочу нагадати вам про правила безпечної поведінки на вулиці та в дорозі. Правила дорожнього руху треба знати всім, і автомобілістам, і велосипедистам, і дорослим, і малим. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. В нашому рідному місті Одесі багато вулиць, будинків, доріг. І водії, і пішоходи виконують правила дорожнього руху, щоб уникнути аварії або травмування. Лише уявіть собі, що може трапитись, якщо люди не будуть знати ці правила. Жахливо навіть це уявити. Тому сьогодні ми з вами будемо вирушати в подорож до нашого дитячого садочка, а по дорозі вивчимо абетку дорожнього руху. Головний наш помічник на дорозі – це діти хто? Звісно, світлофор. В нього є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила прості. Коли колір він міняє, тих чи інших зупиняє. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинись, щоб в цей час лихо не розквітло. Жовтий, будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Запам'ятайте ці прості правила і завжди переходьте дорогу, дослухаючись до сигналу світлофора. Окрім світлофора, ще є деякі правила поведінки на дорозі. Пішоходам завжди слід рухатись лише по тротуару. Рухаючись тротуаром, тримайся правої сторони напрямку, щоб не зіштовхуватись з іншими людьми.
Переходити дорогу, ми вже знаємо з вами, можна лише на зелене світло світлофора. Але дітям це потрібно робити лише за допомогою дорослих, не вибігаючи на проїжджу частину навіть на доріжці світлофора, коли не горить зелений світ для пішоходів. Ось, якщо немає світлофора, то можна переходити проїжджу частину по пішохідному переходу, але треба дуже уважно дивитись, чи не порушають водії цих правил. І дітям можна переходити проїжджу частину, лише тримаючи дорослого за руку. Якщо ми виходимо на проїжджу частину, потрібно подивитись спочатку наліво, потім направо. І припинити всі розмови, щоб бути дуже уважним під час переходу вулиці. На деяких широких вулицях, де декілька доріжок для рухів транспорту, є ось такі зупиночки, які звуться островок безпеки. І якщо ви туди потрапляєте, можна перечекати рух напрямку машин. Але теж не треба розмовляти, розслаблятись, дивитись в телефон. На дорозі треба бути дуже обачними. Перед переходом вулиці треба вимкнути телефон, зняти навушники, щоб чути всі сигнали водіїв і також уважно слухати сигнали світлофора, тому що вони не лише світять вогнем, зараз дуже сучасні сигнали світлофора, які іноді нас попереджають голосом або звуковими сигналами. Переходити дорогу дітям треба лише в супроводі дорослих. А також дорослі або вже підлітки повинні на дорозі допомагати старим людям, які погано бачать і погано чують сигнали водіїв або кольори світлофора. Якщо ж нам треба не лише йти пішки, а їхати далеко, то для нас є транспорт. Очікувати його треба лише на відведених для цього майданчиках, зупинках. Заходити в транспорт можна лише після повної його зупинки.
Дітям, особливо маленьким, можна їхати в автомобілі в спеціальному кріслі, прищебнутому пасками безпеки. А виходити з транспорту дітям треба після дорослого. Трамвай треба обходити лише попереду, щоб бачити, який трамвай може їхати в іншому напрямку. А ось тролейбус та автобус треба обходити лише ззаду. Тоді ми побачимо транспорт, який їде слідом за нашим тролейбусом. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть дорослі і діти, яким виповнилось 14 років, але рухатись вони можуть лише по спеціальних помічених велосипедних доріжках і лише там, де вони передбачені. За містом, якщо немає тротуару, то потрібно рухатись по обочині навпроти руху транспорту, щоб добре бачити, який транспорт їде і не потрапити в якусь аварію. Ми вже казали, що не можна бавитись на переході, а також на островці безпеки. Вони створені для того, щоб перечекати рух потягу автотранспорту, а не для забави і тим більше не для того, щоб їх використовували. Ось такі наші веселі діти на скейтбордах. Цього робити не можна ні в якому разі, бо можна попасти в скрутну і важку аварію. І ви вже, хоч і маленькі діти, але ви все знаєте, що гратись на дитячому майданчику можна далеко від проїжджої частини, щоб не вискочили ваші іграшки, м'ячики, ракетки на проїжджу частину під самий рух транспорту. І ось наша цікава подорож, де ми вивчали правила дорожнього руху. І я вважаю, що ви вже зможете йти до нашого дитячого садка і з нього вертатись додому, знаючи ці правила і не наражаючи себе на небезпеку. А ми з вами попали в наш веселий дитячий садок.
В дитсадочку нашому подивіться, як гарно. Ми вже чекаємо і зустрічаємо перший місяць осені. Але ще сонечко нам яскраво світить, так яскраво, як посмішки наших дітей. Подивіться, які яскраві сонечка ми зробили, щоб найдовше затримати його тепло. В дитсадочку дружні діти вміють хоровод водити, ручки друзів узяли і по колу всі пішли. Зупинилися і стали, раз в долоньки поплескали, раз, два, три, раз, два, три, приготуйся до ігри. А ігра в нас буде така, діти. В нашому дитсадочку багато машинок, ляльок, конструкторів, казкових тваринок. Як звуться всі ці предмети? Пригадайте. Так, правильно, це іграшки. Іграшки завжди вас дуже чекають і завжди раді зустрічі з вами. А сьогодні я пропоную влаштувати веселе чаювання для ваших улюблених іграшок. А що ж нам для цього потрібно? Мабуть, посуд. Ось такий, подивіться, терки, каструлі, сковорідки. Ні, нам потрібен чайний посуд, бо ж ми будемо влаштовувати веселе чаювання. Чайники, блюдця, чашечки, ложечки. Ось який посуд нам сьогодні потрібен. А поставити цей посуд можна куди? На стіл, так. А ось подивіться на малюночку, є і крісло, і комод, і шафа, і ліжко, і стілець, і стіл. Як це назвати одним словом? Так, це меблі. Ви, малята, дуже вмілі, гарно й швидко стіл накрили, добре про гостей подбали, залюбки їх пригощали. Гості кажуть малюкам: друзі, дякуємо вам. А після чаювання давайте прогуляємось по території нашого садочка. Хоч іще перший місяць осені і ярко світить, і тепло гріє нам сонечко, але вже дерева готуються до більш пізньої пори, до жовтня та листопада. Осінь починає прикрашати листя своїм яскравим жовтим кольором.
І ми з вами сьогодні порозмовляємо про ознаки осені. Подивіться, влітку було тепло, а зараз вже прохолодніше, і скоро можуть піти дощики, і нам знадобиться що? І зонт, парасолька, і чоботи гумові, тому що і листя зміниться, і погода зміниться, і одягу треба буде багато іншого від дощу та холоду. А пташки відлітять в пошуках тепла у вирій. Звірі і птахи, які залишаться, вже будуть готувати собі припаси на холодну зиму. Ось ведмідь наївся та ляже в сплячку. Дерева змінять зовсім свій колір на жовтий, червоний та помаранчевий, і їжачок засне в своїй норці, а буде дути сильний та прохолодний вітер. Люди зберуть овочі та фрукти, урожай і будуть збирати також осіннє листя, щоб воно не дуже шурхотило нам під ногами. Подивіться, влітку на дворі тепло, а восени холодно. Влітку сонце ярко світить, водичка тепла, а восени небо вкрите хмарами і часто йде дощик. Влітку листочки на деревах зелені, а квіточки різного-різного кольору. А восени вони всі змінюють свій колір на жовтий, червоний та помаранчевий. А тепер відгадайте цікаві загадки про одяг, який нам потрібен восени. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Що це? Так, це непромокаємий дощовик. Одяг ми для ваших ніг, з ними ви і в дощ, і в сніг. Що ж це таке? Так, це гумові чоботи. А на голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це осіння шапочка. І ось подивіться на ці малюночки і подумайте, що на кожному малюнку стане нам в пригоді восени, коли буде прохолодно. Так, по-перше, в'язана шапочка на голову, курточка тепленька, Гумові чоботи, ми про них казали, обов'язково дощовик, плащик. І ось ще велика шапочка тепленька. Ось ми і добрали одяг, який нам допоможе восени пережити дощову та холодну погоду. Молодці! Ось малята причаїлись, на зайчаток перетворились, пострибали залюбки, розвеселі малюки. Де поділися зайчата симпатичні та вухаті? Стали дітки у рядок і побігли, як струмок. Сідаємо на наші стільчики і продовжуємо нашу віртуальну прогулянку. Подивіться, осінь на узліссі фарби розводила, по листячку тихенько пензликом водила, пожовтів лищинник, червоніють клени, в пурпурі осінням лише дуб зелений. Нас втішає осінь, не жалкуй за літом, подивись, як осінь в золото одіта. Подивіться, які гарні барви яскравої осені. Ось які жовте листя, і які яскраві тваринки, які восени найбільш яскраві і пухнасті, тому що готують своє хутро до холодної зими. А які ще прикмети осені, діти, ви запам'ятали? Давайте подивимось на цей малюночок і визначимось, що восени з деревами. Так, вони змінюють колір. З неба часто йдуть дощі, люди повинні мати парасольки та гумові чоботи. Восени дозріває урожай грибів, а люди прибирають все на городах, все опале листя. Також, бачите, птахи, які залишаються з нами, готуються до зими, роблять собі запаси. А ті птахи, які не можуть пережити холодну зиму разом з нами, відлітають у вирій. Люди теж роблять запаси, збирають городину, фрукти, овочі і роблять запаси перед холодною зимою. Молодці, мої любі, ви дуже вправно працювали сьогодні. До побачення, до наступного.